Панове, ще один непрямий доказ того, що влада вже посилено думає про вибори. Це активізація медійних срачів і поливання лайном усіх, хто не подобається владі, в тому числі з використанням, на жаль, і деяких військових. Дикий і вкрай брудний скандал стався із Тетяною Чорновол, яка, нагадаємо, раніше була журналісткою, а тепер військовослужбовиця ЗСУ. Вона оприлюднила інформацію з офіційних реєстрів, що нардеп від «Слуг» Качура є засновником вже забороненої тепер партії Віктора Медведчука «Український вибір». Це було підтверджено офіційним листом з Мін'юсту. Навіть є фотки, де Качура в футболочці українського вибору красується. Ну, хоча, звісно, лист Мін'юсту важливіший в цьому питанні. Але нардеп Качура пішов у суд і відсудив там невідомим чином своє, так би мовити, чесне ім'я. Мовляв, це неправда. Хоча документально от підтверджується, що правда. Але українські суди – це не те місце, де справедливість і здоровий глузд. В результаті Качура через суд стягнув з військовослужбовиці Тетяни Чорновол судові витрати. Просто з її картки списали гроші. Про що Тетяна Чорновол, відповідно, підняла шум. Після цього офіцер 3-ї штурмової Дмитро Кухарчук забув про всі свої справи і кинувся писати про військовослужбовицю і вдову військового Тетяну Чорновол. Мовляв, вона не так служить, мовляв, вона оклеветала Качуру. Чому так сталося? Напевне, тому що скоро вибори, і, очевидно, дуже треба було допомогти депутатові від партії «Слуг» Качурі і обісрати Тетяну Чорновол, яку Кухарчук вважає близькою до Порошенка. А Порошенко в голові Кухарчука знаходиться на гіршій позиції, ніж Путін і диявол разом узяті. Власне, Кухарчук сам із задоволенням пише, що, мовляв, ненавидить європейську солідарність. Ні багато, ні мало. Чомусь отак. Отож, Тетяна Чорновол, скільки би вона не служила на передовій, скільки би вона не спалила ворожої техніки з допомогою української стугни, для тих, у кого в голові дивні зеленкуваті думки, вона назавжди залишається чужою і ворожою. Кухарчук цьому живий доказ. Бойове братство – ніщо, коли йдеться про політичні передвиборчі срачі. Послухайте з цього всього приводу текст самої Тетяни Чорновол з деякими скороченнями. Я Тетяна Чорновол, вдова загиблого воїна Миколи Березового, який загинув, воюючи в Азові, виконуючи бойовий наказ Андрія Білецького. Я вже третій рік на фронті, командую взводом, захищаю країну. Я безвилазно на фронті, я воюю, я безпосередньо мінусую московитів. Командую взводом – це найменший підрозділ в ЗСУ, ми не буваємо в штабах, ми виконуємо бойові задачі. Я не роблю військову кар'єру, я лише старлей, роблю свою роботу на ввіреному мені маленькому шматочку фронту, нищу ворогів і бережу своїх солдат. І я переконана, те, що я роблю, достойно поваги, тим паче, що я жінка, мати і вдова.
І тут мені переслали допис передруківки в різних ЗМІ, де мене оббріхує і ганьбить в публічному просторі найближчий із соратників Білецького, командир батальйону 3-ї штурмової Дмитро Кухарчук. Він авторитетна особа, комбат найрозрекламованішої славної 3-ї штурмової бригади. Опустився до такого лайна, що публічно поставив під сумнів, що я воюю. Я 200 днів тільки в цьому році на прямій видимості ворога, а він бреше, що я в урядовому кварталі. Особливо сумно, бо він це зробив свідомо. Він знає, що я воюю, але йому треба було підлестити депутату від слуг Качурі. Пан Кухарчук може скільки завгодно хвалити Качуру, це його повне право і його репутаційні ризики дружити з нардепами від слуг. Тим паче, якщо Качура раніше був керівником маленької солом'янської організації партії Медведчука. Але я вважаю, що він не мав жодного морального права виконувати замовлення Качури на публічне обріхування і приниження жінки, що воює, тим паче вдови полеглого в Азові його побратима. Це просто не по-чоловічому, це дико, що комбат Кухарчук не вимагає від здорового бичка нардепа Качури воювати, а говорить, що жінка і вдова загиблого побратима воює якось не так. Як не так? Він аргументує, що я була помічена НАБУ один раз в офісі керівника Асоціації виробників української зброї Пашинського. І що? Так я в цьому році була 15 днів у відпустці, їздила отримувати сертифікат пілота БПЛА, їздила в ППД бригади під час переформатування структури. Всього 25 днів я була не на фронті і справді кілька разів була в ці дні в офісі Пашинського, який мене забезпечує зброєю. Всі інші дні в поточному році я була на фронті. А ось коли я зайшла у Фейсбук пана Кухарчука, то побачила, що у нього тільки за останні 2 місяці купа дописів про те, що він то виступає на форумі в Києві, то в Черкасах, то в Пентагоні, то в Каліфорнії. Зате про мене, про жінку і бойового командира взводу він знайшов компромат, що я один день в році була в Києві. Це низько і соромно. Я не знаю особисто Кухарчука, але я знаю Білецького. І знаю, що Кухарчук його дуже близький соратник і друг. Тому публічний пасквіль від Кухарчука я сприймаю як такий, що з'явився з дозволу Білецького. Не можна поплюжити вдову, а Білецький повинен стримувати жіночоненависні пасквілі своїх соратників проти жінок-воїнів. Жінки теж воюють і навіть командують бойовими групами. І це достойно поваги. А бойовому офіцеру говорити на жінку-воїна такі речі – це найбільш ганебне явище. І чим вище звання у офіцера, тим більша ганьба.
Від каналу «Самий Сік». Коли вибори стартануть повністю, побачите, не залишиться нічого святого в Україні. Ні бойове братство, ні бойові поранення, ні бойові заслуги, ніщо не зупинятиме потоки лайна на тих людей, котрі будуть неугодні владі, котрі будуть не такі, як усі, котрі не йтимуть в зелене багно, а матимуть інший шлях, інший погляд. А якщо ще, не дай Боже, підтримуватимуть Порошенка, то страшно уявити, що будуть писати і говорити про таких. Оця ситуація тому пряме підтвердження. Але це тільки квіточки, ягідки будуть пізніше.